Міф про романтичне кохання і партнерська любов. Прикра любове, фіалко в терновім віці, в чагарях колючої спраги. Спасися, діткливий, цвіте гніву, якими шляхами, звідки прийшла ти по душу мою? Пабло Неруда. Сто сонетів про кохання. Органічною складовою тієї культурної моделі, в якій жінку і чоловіка розглядають як протилежності, не схожих одне на одного, марсіан і венеріанок, є так званий міф про романтичне кохання. Розберімося з тим, що це таке, чим воно відрізняється від любові загалом і яке місце в цьому посідають партнерські стосунки. Міф про романтичне кохання – це один із культурних сценаріїв, які регулюють наше спілкування з іншими людьми. Культурний сценарій – це правило соціальної взаємодії, які ми засвоюємо в процесі соціалізації, тобто з вихованням і становленням членами суспільства. Ці правила в різних соціумах різняться і охоплюють усі сфери життя, починаючи з того, як ми рухаємося, сидимо і стоїмо. Наприклад, у нашому суспільстві жінки традиційно сидять, зсунувши ноги, а чоловіки рухаються розмашисто і займають більше місця в просторі. І аж до того, як ми трактуємо міжстатеві взаємини, батьківство, дорослішання й інші складні соціальні процеси. Такі правила – це своєрідні рамки для нашого мислення й діяльності. Зазвичай мало хто усвідомлює, що діє за певним культурним сценарієм, аж нарешті зіштовхується, скажімо, з іншою культурою, де соціальна взаємодія організована за геть іншими правилами. Тоді ми, як ніколи, чітко усвідомлюємо, що все те, що нам видавалося правильним, природним і незмінним, насправді культурно обумовлено. І що спати, наприклад, можна сидячи, а будувати стосунки геть не так, як ми звикли. Після того короткого теоретичного відступу повернімося до любові, точніше до концепції романтичного кохання, яке вже кілька століть як закріпилося в західному суспільстві як головний культурний сценарій. Ідея романтичного кохання, на відміну від шлюбу, як економічного чи владного союзу, походить від ритуалізованих і оспіваних у багатьох літературних творах куртуазних стосунків між лицарями та їхніми дамами. І з часом цю ідею змінювали і відточували, й особливо важливими віхами її трансформації стала епоха романтизму і бурхливе двадцяте століття з його сексуальною революцією і впливом пізнього капіталізму. Утім, не вдаваймося в історію, її без нас описували не раз. Що ж ми зрештою маємо? Якщо спробувати виділити основні риси того, що сьогодні називають романтичним коханням, вимальовується така картина. Міф про романтичне кохання ґрунтується на таких передумовах.
Партнери – антоніми. Для будь-яких взаємин завжди потрібні щонайменше двоє, правильно? Головними героями нашого міфу завжди стають чоловік і жінка, а любов між людьми однієї статі, на жаль, майже ніколи не вважають такою ж справжньою. Ця гетеронормативність – проблема сама собою. Цих чоловіка і жінку розглядають у цій парадигмі як істот, наділених кардинально протилежними рисами. Чоловік сильний, жінка слабка, чоловік розумний, жінка красива, чоловік логічний, жінка емоційна, чоловік активний, жінка пасивна. Цей перелік якостей антонімів легко продовжити. Партнери доповнюють одне одного, протилежності притягуються, а союз льоду й полум'я прийнято вважати бажаним і вдалим. А от коли партнери виявляють риси протилежної статі, поглянь, ці розбіжності зафіксовані навіть у мові і порушують анатомічність у любовній грі, таке навпаки не схвалюють. Наприклад, жіноча активність і ініціатива у стосунках ще донедавна вважалася неприпустимою, та й досі багато хто ставить її під сумнів. Єдність протилежностей. Носії протилежних рис не є самоцінні, їхнє окреме існування не може бути повним і достойним. Партнери-антоніми досягають максимум свого потенціалу і здобувають цінність та цілісність лише тоді, коли зливаються воєдино і доповнюють власними якостями недосконалість одне одного, як у теорії про половинки Платона, про яку йтиметься трохи далі. Закохані удосконалюють одне одного і не можуть існувати поодинці. Ритуал залицянь. Воз'єднання половинок відбувається за прошитим у культурі ритуалом, коли чоловік домагається прихильності жінки, витрачаючи на неї власні ресурси, гроші, час, увагу, долаючи перешкоди і не надто зважаючи на бажання самої жінки. У цьому сценарії жінку не розглядають як активного суб'єкта, вона пасивний об'єкт, який віддається на милість переможця, вона – фортеця, яку треба здобути. Сюди ж належить увесь набір міфів про те, буцімто чоловіки від природи мисливці, що складніше їм упіймати об'єкт своїх бажань, то цікавіше за ним гнатися. Сильні почуття. Необхідною умовою романтичного кохання є ідеалізація об'єкта бажань. Ти на світі наймиліша, і наявність почуттів аж таких сильних, щоб затьмарювали будь-яку іншу аргументацію. Класичний романтичний канон часто порівнює любов із божевіллям, і будь-яка поведінка, спричинена цим душевним затьмаренням, вважається виправданою, ба навіть трохи почесною, божевільне кохання. Крім того, любов начебто закінчується, коли запал пристрасті згасає, і до людей повертається здатність мислити критично, ідея про любов, яка живе три роки. Надцінність.
Романтичне кохання і його значення в житті оцінюються вище за будь-які інші стосунки, заняття й цілі. Особливо це стосується жінок. Заради любові належить багато чим жертвувати, багато що терпіти і долати. Сюжет про дружин декабристів та інші почесні акти жертовності в ім'я високих почуттів – один із дуже популярних сюжетів у каноні про романтичне кохання. Страждання. Невід'ємні частини романтичної закоханості – це страждання, біль і постійний дискомфорт, безконечні томи поезії та прози, присвячені мукам кохання і розбитому серцю, чудовий доказ того, що це одна із чільних засад цього міфу. Володіння. Романтичне кохання завжди будується на взаєминах володіння, належності та присвоєння. Коли половинки зливаються в любовний союз, вони починають належати одна одній і перестають існувати за межами любовного контексту. Канонічне романтичне кохання завжди моногамне і пронизане стосунками власності. У цей же мотив завжди вплетені ревнощі, тобто тривога, буцімто об'єкт володіння може стати власністю іншої людини і бажання захищати його від чужих зазіхань. Припускаю, ти впізнала цю мелодію з трьох нот. Саме такою ми бачимо любов з раннього дитинства у казках і мультфільмах, а пізніше в літературі, кіно та інших культурних продуктах. Принци, що завойовують принцес, про яких відомо лише те, що вони були красунями, любовні муки, жертви заради кохання. Пригадаймо лише діснеївську русалоньку та інша класика романтичного жанру. Це те, чим кожна з нас дуже швидко наїдається до несхочу і невідомо починає вважати нормою. Ти, як і кожна інша дівчинка, напевно, рано почала мріяти про таке кохання і уявляти майбутні романтичні сценарії і принца на білому коні. Здається, що тут поганого? Просто міф про романтичне кохання має і зворотній бік. Проблема в тому, що, як ти вже могла зрозуміти із поданих вище передумов, сама ідея романтичної любові ґрунтується на структурній нерівності, нормалізації насильства і романтизації страждань і дискомфорту. Що я таке мелю і як дійшла до такого повороту? Окей, розберімо кожне моє твердження детальніше. Структурна нерівність. Начебто немає нічого поганого в тому, що у романтичній парадигмі чоловіки і жінки не схожі одні на одних і є носіями протилежних рис. Проблеми починаються трохи пізніше, коли ми вдивляємось і розуміємо, що ті риси є геть нерівноцінні. Якось так випадково виходить, що якості, якими наділені чоловіки і які негласно заборонені жінкам у любовних стосунках, ініціативність, сила, раціональність, розум, активність, мають значно вищий статус. Ці ж якості дають їм значно більше можливостей досягнути успіху в зовнішньому світі, навіть якщо з любовною сферою чомусь не складається.
Суб'єкт-об'єктивні взаємини. Припустімо, отже, що романтичне кохання від початку побудоване на фундаменті нерівності. Це особливо добре впадає в око, якщо придивитися до класичних ритуалів залицяння, флірту й побудови стосунків. У традиційному романтичному каноні тільки одному з партнерів дозволено виявляти активність і бути діяльним суб'єктом – чоловікові. Жінка натомість існує в стосунках через її предметну, об'єктну цінність. Вона красива, вона жадана, але ніколи не лицарка, яка співає серенади під балконом красунчика. Ніколи не активний суб'єкт, який самостійно вирішує власну долю, робить вибір і досягає бажаного. Чоловік діє, а жінка в найкращому разі лише прихильно приймає. І, на жаль, далеко не завжди має змогу відмовитись від пропозиції. Нормалізація насильства. У сценарії романтичного кохання воз'єднання половинок часто відбувається через ритуал залицянь, у якому активний партнер, чоловік, домагається пасивної партнерки, жінки, проломлюючи її кордони. Лицар не запитує в дами, чи хоче вона серенад під балконом, і не переймається, чи їй бува недискомфортно через них. Вирушаючи перемагати дракона, він не запитує даму, чи потрібен їй цей подвиг. Ігнорування і проломлення жіночого «ні» – стандартна складова традиційних романтичних взаємин, потенційно здатна призвести до ще більшої ескалації насильства. Жіноче «ні» прийнято вважати кокетством, а порушення жіночих кордонів, наприклад, гіперопіку, ревнощі, контроль, турботою і соціально схваленою поведінкою. Романтизація страждань і дискомфорту. У міф про романтичне кохання намертво вбудована ідея про те, що закоханість, любов і початок стосунків завжди пов'язані зі стражданням. Звісно, частка правди в цьому є, будь-яке зіткнення з іншою людиною завжди завдає певного дискомфорту. Втім, романтизація страждань, возведення їх у ранг абсолютної норми і навіть чогось похвального, романтичного і високого – це дорога до серйозних негативних наслідків. Якщо любов – це біль, то як розуміти, від чого ти страждаєш? Від того, що кохаєш і відчуваєш власну вразливість? Чи від того, що цей партнер і стосунки з ним недобрі для тебе? Надцінність кохання. І нарешті, одна з найбільш неприємних і проблемних складових нашого культурного сценарію – ідея про надважливість кохання, яку частіше навіюють саме дівчаткам, дивитись вкладку «Кому насправді потрібні стосунки». Разом з уявленням про половинки, нашу природну недосконалість, яка лікується тільки наявністю партнера, ця думка призводить до того, що ми відводимо коханню і стосункам надто вагому роль у нашому житті, витрачаємо на них забагато ресурсів і енергії та часто ігноруємо інші сфери життя, які теж потенційно могли б зробити нас гармонійними і щасливими.
Але ж, запитаєш ти, якщо кохання – це шкідливий культурний конструкт, вигадка, що псує життя і підвищує рівень ентропії у нашому й без того хаотичному світі, як тепер чинити? Жити самотою, не шукати стосунків і постаратись ніколи ні за що не закохуватись, уникати почуттів, уникати душевного зближення? Звісно, ні. Усе вище сказане стосується насамперед одного культурного сценарію, одного визначення любові, яке протягом тривалого часу нам нав'язували як єдино можливе, і яке ми тому вважаємо природним і єдино правильним. Утім, це далеко не єдиний сценарій, за яким можуть розвиватись стосунки між людьми, зокрема закоханими. Щоб зрозуміти, як це все діє, дуже важливо розрізняти любов як універсальне людське почуття, що складається з глибокої прив'язаності, сексуального потягу, захоплення іншою людиною, і романтичне кохання як модель стосунків, які розвиваються за певними правилами, і пам'ятати про те, що ці правила не висічені на камені. Якщо постаратися вийти на позицію спостерігача, то цілком можливо ці правила аналізувати, критикувати і змінювати. До певної міри, звісно ж, адже любов – це не гра в одні ворота, і другий партнер впливає на процес не менше, ніж ми, та й суспільство продовжує формувати наш світогляд, хоч би як ми старалися змінити власний кут зору на світ. Утім, у рамках цих обмежень ми, однак, маємо певну свободу і волю нею скористатися. Але ж яка альтернатива? Якщо романтичне кохання за класичним сценарієм – це нерівність, страждання і насильство, то що нам залишається? За яким кресленням будувати цей дивний світ новий? Куди йти? На ці запитання, на жаль, простої відповіді немає. Світ дуже змінився буквально за кілька десятиліть, і сьогодні ми – першопрохідці, що намацують нову стежину, якою піде для нас не одне покоління. Маємо лише компас, тобто напрямок руху, уявлення про те, чого б ми хотіли досягти, і цей компас указує, що йти потрібно у бік партнерських стосунків, тобто взаємин суб'єкт-суб'єкт, людина-людина, де обидві сторони внутрішньо цілісні і цінні, де вони не зливаються в досконалу єдність, а радше рухаються пліч-опліч, рука в руці. І зімкнутість цих рук – це вільний вибір, а не нав'язана суспільством традиція. У наступних розділах ми поговоримо якраз про це, про можливість вибудувати взаємини на відчутті власної цілісності і цінності, внутрішньої свободи, а також про те, якими в теорії та на практиці можуть бути стосунки, які щасливлять людину. Важливо! Багато людей сприймають слово «романтика» в його побутовому значенні, тобто як квіти, цукерки і зітхання під місяцем, і неодмінно обурюються, що в цьому поганого, і взагалі не потрібні нам безрадісні партнерські взаємини, без традиційної галантності, залицяльних ритуалів і решти романтичних витребеньок. Без них нудно.
Але слід пам'ятати, що коли я кажу міф про романтичне кохання, то концептуалізую, тобто створюю категорію, яка, звісно, була створена задовго до мене. Я радше вписую її у свою оповідь і вільно спрощую за необхідності, щоб описати певне суспільне явище, виділити його основні характеристики і критично проаналізувати. Коли я, а також чимало інших культурологів, соціологів та істориків, ідей до мене, критикую цю модель, то критикую аж ніяк не романтичну мішуру, що супроводжує цю ідею, а фундамент, на якому ця мішура тримається, фундамент структурної нерівності насамперед. Інакше кажучи, біда не в букетах і цукерках. Ми самі, автори і будівничі власного життя, тож можемо перенести декоративні елементи і атрибути класичної романтики, які нам особливо до вподоби, у новий світ партнерських взаємин, не втративши головного. Перехід до партнерства і стосунків суб'єкт-суб'єкт абсолютно не передбачає відмови від міцних почуттів, красивих жестів і любовного дурману. Ми говоримо про крок у бік рівноправності, а не про повне розчаклування світу і перетворення його в безрадісне, наперед запрограмоване дещо. Любов залишаємо, прибираємо несправедливість. Кому насправді потрібні стосунки? Нас усіх так чи так виховували з думкою, що одне з найголовніших життєвих завдань дівчинки – заміжжя, а потім, ясна річ, материнство. Дорослим жінкам на свята досі бажають особистого щастя, а дівчатам – хорошого чоловіка. У сучасному світі фіксація на заміжжі трохи потьмяніла, але думка про те, що стосунки – це мета і нагорода для жінки, досі бродить у наших головах. Так і є, навіть якщо ми дорослі й незалежні жінки, просто треба трохи глибше копнути. Але чи кажуть те саме хлопчикам, чи вчать їх хотіти одружитися? Звісно, ні. Хлопчикам і чоловікам на переконання суспільства і без кохання, стосунків і шлюбу є чим перейматися. У космос полетіти, наприклад, придумати електромобіль чи просто порибалити з друзями. Образ самотнього вовка в нашій культурі овіяним ореолом романтики, і ніхто не докоряє чоловікам за те, що вони засиджуються в парубках. І якщо жінкам нав'язують на цінність стосунків, а наявність партнера досту сакралізують, то для чоловіків кохання і взаємини – це одна з другорядних сфер життя, яка не визначає їхньої чоловіків цінності. Власне, оцей стереотип, що стосунки то бабське діло, від початку закладає у міжстатеві взаємини притаманну їм нерівність. Хіба можуть бути рівними і гармонійними стосунки людини, якій усі ці умовні нюні геть не потрібні, з людиною, для якої стосунки – це ключова цінність? Про що й мова? Та чи означає це, що стосунки насправді потрібніші саме жінкам? О, ні! І тут чаїться головна брехня, якої ми дуже часто не помічаємо.
У сучасному світі традиційний гетеросексуальний шлюб вигідний здебільшого чоловікам. У світі, де жінки працюють і заробляють, але водночас звалюють на себе левову частку відповідальності за дітей, побут, погоду в домі, а також здоров'я і благополуччя чоловіка, а часто ще і його, і своїх рідних, саме чоловіки виграють від перебування у тривалих взаєминах. Численні соціологічні дослідження доводять, що жонаті чоловіки живуть довше і здоровіше, ніж холостяки, а для жінок усе точнішенько навпаки. У чоловіків одружених більше шансів сягнути кар'єрних висот, бо з тилу його прикриває дружина, що і роботу, і кар'єру можна відсунути на другий план або пожертвувати ними в ім'я дітей. Натомість для жінок тривалі стосунки і материнство зазвичай означають стагнацію в кар'єрі та невиправдані поступки. В одружених чоловіків також кращий секс, ніж у їхніх партнерок. Одне масштабне американське дослідження показало, що в гетеросексуальних чоловіків у середньому дев'яносто п'ять відсотків статевих актів закінчується оргазмом, а в гетеросексуальних жінок цей показник сягає лише шістдесят п'ять відсотків. Продовжувати можна безконечно, але правда одна – коли чоловіки зав'язують стосунки, вони нічого не втрачають, і з них як з гуски вода. А от для нас, жінок, взаємини – це не нагорода і не хеппі-енд, а радше відкриття другого, третього і четвертого фронтів робіт, на яких доведеться гнути спину до смерті або до свого особистого довго і щасливо. Запам'ятаймо, стосунки – це не мета і не винагорода, і вони потрібні не тільки нам.